Всім доброго дня! Сьогодні замовив ось таку нову переноску від WAUDOG. Зараз буде розпаковочка. І сьогодні у нас їде малий в Харків захищати нашу країну. Тому ми розпакуємо і помістимо, дивимося, як він лягає. Чи сідає, чи лягає. Але як свій розміри переноски. Переноска мені сподобалась. Вона відкрита. Ох, йо-майо, в нас ще тут м'ячик є. Тор, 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 диви, м'ячик, м'ячик. Отакий. Так. Ох, йо-майо. Так, вона тут є такий ремінь, який можна пристягувати. Одну хвилинку, сам її вперше розпаковую. Да, ремінь стає ось так в автомобілі. Лежанка стає ось так. Компанія Collar. Є величезна ніша, щоб запихати більш здорову собачку. Є маленька ніша, ти сюди не влізеш. Так, тут є підложечка додаткова. Розміри сорок на шістдесят, якщо не помиляюсь. Зараз перевіримо на собачці. Ми малого ложимо сюди разом з м'ячиком і зачиняємо. І тепер, де м'ячик? Де м'ячик? <laughs> Ось така ось. Додаткове віконечко, щоб не пролізла велика мордашка. Тор, де м'ячик? Отак. Ось така ось переноска від WAUDOG.